Всім привіт! Отже, попереднє відео було про стареньку Хонду, да, як вона виглядає на 40 з лишнім тисячах кілометрів. А це таке невеличкий відеообзор мотоцикла Loncin TEKKEN. TEKKEN, TEKKEN. Ну, ви знаєте, я дуже люблю Китай. Мені КТМ проплачує з Ямахою і з Хондою, щоб я їх, так сказати, трохи плямував їхню репутацію, але, ну, вибачайте, як є. Отже, що ми маємо? Мотоцикл майже новий. У нього пробіг 1617 кілометрів. Отже, він після невеличкого падіння. Його привезли спеціально, щоб трохи порихтувати. А саме у нього погнуло задні рамки, задню частину. Я їх питався вирівняти, але, ну, наскільки зміг, стільки вирівняв. Зараз я вам покажу про їхнє качество. Отже, що ми маємо? Тут угол один, тут угол другий. Можна сказати, що я так погано порівняв, але дивимось. Місце зварки, да? Ось, звертаємо увагу, ось угол, іде приварений цей кронштейн. Тепер йдемо на цю сторону. Бачимо, да? Угол, іде приварений кронштейн. Тобто, ще раз, він тут стоїть. А тут у нас кронштейн вже стоїть зі сміщенням десь приблизно в сантиметр. Ну, то таке, не біда. Далі дивіться, ось ця перемичка як іде, да? Ось можемо взяти орієнтир, ось цю перемичку. І он ми бачимо, як зварена інша перемичка. Ну, і так воно тут все. Цей кронштейн так само, в общем, все воно таке трошки косеньке, кривеньке. Ну, та ладно. Хотів ще порівнятися трохи, якби взяти орієнтир за колесо з номерним знаком, да? Але, ну, не знаю, як на відео видно, колесо стоїть трохи не по центру. Ну, ось бачите, як іде центр, і колесо трохи уходить від центру. Але це ж не біда, це ж новий, в принципі, китаєць. Тому, в принципі, нічого страшного, можна просто отак от трохи колесо підтягнути. Ну, отак от, да? І все воно, в принципі, вже стоїть рівно. Да? Ну, нормально, так? 1600 кілометрів. Тобто ми маємо тут такий невеличкий люфт. Ну, невеличкий, геть зовсім. Далі багажна система предполагає те, що на них мають встановлюватись кофри і вони мають навантажуватись. Ось так от вони тримаються. Це так, ну, без великого усилля. На жаль, я не зняв, як я рівняв цей багажник. Ну, щоб ви розуміли, тут трубочки приблизно такі, як в китайських стільцях. Тобто рукою, в принципі, можна вигнути любу форму, як з пластилину. Отже, так, колесо показав.
По прогресії 1600 км ми тут маємо невеличкий люфт. Ну, такий невеличкий. Тепловий зазор в межах допустимого. І ще нюанс. Переднє колесо. Якби беремо за колесо і трошки теж, ну, невеличкий люфт. Ну, це, я теж так розумію, це 1600 км, це тепловий зазор трохи треба вибрати, і все буде добре. Після легенького падіння це я вже підрівняв, але, ну, це, <laughs> можна сказати, вже майже вирівняв по сравненню з тим, як було. Не знаю, як воно там видно, не видно. Ну, в общем, трохи восьмерочка є. Вісімка, але це, я ж кажу, невеличке падіння. Ну, це теж такі невеличкі люфти. Так, і ще трохи по люфтах ось ножка. 1600 км пробігу. Ну, є невеличкий люфт такий. І навіть на тому мотоциклі була рычажна система. Тут без всякої рычажної системи. Лапка перемикання передач. Ну, таке. Ну, понятно, що можна підтягнути, але нагадую, 1600 км. Тут що у нас? А, ну, теж є невеличкий люфт. Ну, геть зовсім невеличкий. А так, взагалі, ну, майже новий. Отже, маємо те, що маємо. Такий мотоцикл. 1600 км. Лончин TEKKEN. А, ще від падіння невеличкого трошки вирвало рами кусочок. Невеличкий такий, ну, геть зовсім невеличкий. Точніше, не рами, а самого ограничителя руля. Тобто, <laughs> ну, таке. Це, звичайно, що можна підварити, можна підробити. Але ось такий агрегат, апарат. Тому, хто не хоче купляти старі мікрояпонці, ось, будь ласка, гарний вибор. Лончин TEKKEN 250 кубів. Дуже гарний апарат. Всім рекомендую. Так що, отак. Всім дякую. До нових зустрічей.